Вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Бджільництво Півдня України. Е, Сьогодні п'ятнадцяте липня, проводжу другий день відкачку соняшникового меду з лежаків. До корпусних ще не добрався, накидав там е, трішки магазинів з вощиною, нехай ще поработають. О, і хотів вам показати в цьому відео, е, як наносили соняшникового меду, як я відбираю і що роблю е, з рамками після їх відкачки. Тобто, коли відкачали ці рамки, я їх вставляю в вулик, а перед тим що роблю. От. Так що, якщо цікаво, додивляйтесь до кінця. Приємного перегляду. Ну що, поїхали, будемо качати. Побачимо, що тут твориться. Так, почну з правого краю. Тут частіше за все гніздо у мене стоїть. Я думаю, що тут може бути розплід, щоб його також зібрати під правий край. Так, ну що принесли трудівниці наші. Так, ви як замітили, я в рукавичках працюю. Не хочу, щоб бджілки лишній раз жалили, тому одяг рукавиці. Та й так швидше праця йде. Не відволікаюсь від болю. За чотирнадцять років, звичайно, звісно, мені було все рівно, але тепер вирішив, що багато яда це не дуже хорошо, тому краще поберегти здоров'я. Так, при перегляді можна і без рукавиць. Ось такі рамочки. Мед вже дозрівший, можна сміливо відбирати. Ще є поле соняшника, яке цвіте, то піднесуть. Щось буде собі, ну, їм залишиться, щось мені. Буду вже дивитися там. А поки вибираю, ну, по максимуму відбираю всі рамочки, тільки з відкритим розплідом залишаю. Навіть де є трошечки печатний розплід, то теж беру.
Але там, де його небагато. От бачите, тут на виході так можна брати. Сміливо. На тому соняшнику якраз будуть працювати наполегливіше. І там уже я залишу їм, звичайно, побільше меду. Така нова вощинка. Це з цього року, ні, це не цього, це минулого року. А може і цього, чесно сказати, вже навіть не пам'ятаю. В цьому році соняшник у нас зацвів раніше, напевно, ніж у всієї України. Ми вже качаємо, а в них ще тільки-тільки розцвітає. На жаль, у нас немає такого медозбору, як у більшості центральних частин України, північних, там гречаного чи липи багато. У нас соняшник — це головний медозбір. Після соняшника йде софора. Отаку залишаю. Після соняшника йде софора, але софора у нас в цьому році чомусь, ну вона, в принципі, не кожен рік і цвіте, тому в цьому році не цвіте. То у нас головний медозбір соняшник. Ну і майські такі травневі. Акація, липа. Якщо повезе, якесь разнотрав'я. Пишіть в коментарях, як у вас цей сезон. Чи вже качаєте соняшник, чи ще тільки вощинку підставляєте. Ось це точно вощинка, це видно, тому що вона така не розширена.
Ну, думаю, обережно відкачають мої трудівники. Бригада качків. Бачите, досі гнізда не знайшов. Чи тут розпліду мало, чи матка засіяла з того краю. Але меду ця сім'я принесла добре. Так, ще одна вощинка. Ми будемо її також качати. Ну, тут ще не допечатано. Ну, бджілки тут спокійні, бачите. Так, дивлюся, що матки вони не дали доработати. Матка ото одну рамочку засіяти встигла вощинки і все.
Тому і чекати з відкачкою також не дуже потрібно. Тому що сім'я ослабне, а молодих бджілок не буде. Нема де сіяти матки. Так, щось рамочка розминула. Угу. О, якось відремонтував. Да, заберу я в цієї сім'ї, дивлюся, що майже всі рамки. Якщо чесно, таке буває дуже рідко. Частіше за все залишаю від трьох до п'яти рамок, але в цьому випадку скільки там одну чи дві залишив. Ну, це не критично, тому що соняшник ще цвіте, з більшою охотою будуть працювати, підносити. Ви, звичайно, можете написати в коментарях, що я жадний і все забрав. Ну, але що, залишати щось. Якби вже не було ніякого медозбору, то залишив би, звичайно, і не три-п'ять, а більше. Але в цьому випадку так склалося, що там тільки одна чи дві рамки відкритого розплоду, навіть закритого небагато. Тому і забрав майже все. Так що напишіть, чи так було у вас таке, що ви брали майже всі рамки? Чи це тільки я такий жаднюга? Бджоляр. Бджоляр жаднюга. Щось не сходиться, так? Так. Ну, бачите, повний везу своїм повний вулик. Покажу бригаду, як працюють. Якщо вам цікаво, дивіться далі. Так, ось моя помічниця, кохана дружина. Зараз буде знімати, як я буду цей маленький нуклеус вести своїм качкам. Ти привіт не передаєш?
Передаємо привіт.
Все, на. Їдемо.
Зараз покажу вам, як працює команда професіоналів. Дуже гарна команда в цьому році, ми не швидко працюємо. То, що медогон трошки слабенький, але ну, скільки встигаємо? десять бідонів в день встигаємо відкачати. Це вже непогано. А ось наші працівники. Бачите, як працюють.
Я медогонщик со стажем.
Професіонали. Моя стара медогоночка. Ну, працює. Виглядає робоча команда, яка працює. От, а зараз вам покажу наш досуг, як ми проводимо на пасіці, коли немає що робити. Хоча цього майже не буває, але що є, то є. Ось, ось такий у нас спортзальчик, штангочка, гантельки, гирка, о, стіл для армреслінга. Проводимо тут чемпіонати міра серед бджолярів. Так що приїжджайте. Ну і турнічочок. Ну, хто залишився зі мною до кінця, покажу вам, що ж я роблю після відкачки рамок. Це сім'я попередньо я забирав, щоб не чекати тут, різниці немає. Ця трошки слабша. Так. Щоб бджілкам було легше приймати цю суш, ну, осушувати, і не так прилипали бджілки, і не так зношувалися, я обризую так водою ячейки, тому що вони дуже липкі після меду, щоб бджілки менше літали за водою чи по воду, правильніше.
Ось так. Ну, е, це я роблю тільки в лежаках. Тому що тільки в лежаках я відкачую е, гніздо. Ну, тобто, ви самі бачили, да, майже всі рамочки. І саму, самій сім'ї майже нема де знаходитися. І щоб їм було швидше е, просушити ці рамочки, я їх збризую водою. Корпусних я так не роблю, тому що я корпуса відкачую, гніздо не трогаю, там вони собі сидять спокійно. І нічого такого немає критичного, як тут. Так що, ну, це порвали трошки. Якщо хочете, попробуйте, це дієвий спосіб, як для бджілок краще. Да, для вас, бджолярів, трошки більше праці, але для бджілок ви їм допомагаєте. Багато води не потрібно. Все, далі так, так же зроблю. Дякую всім, хто доглянув цього моменту. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, клас, не сподобалось, як завжди, що хочете, то робіть. Підписуйтесь, а я буду старатися більше відео викладувати. Гарного медозбору і гарного вам закінчення сезону. Пока-пока.